Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням до ельфізму. Продовжуємо формування нашого палінгенетичного реактора.
Радіймо, ельфи. Думаю, що про реактор ще рано говорити. Поки що відбувається підготовка до творення ельфійського кокона.
Справді, спочатку формується кокон, а вже потім реактор. Кокон – це середовище, в якому запускається процес метаморфозу. Після того, як перша людина стає ельфом, розгорається ланцюгова реакція палінгенезії, внаслідок чого всі учасники кокона швидко перетворюються на ельфів.
Тобто кокон – це піч, в якій запалюємо вогонь. А коли він розгориться, то це вже реактор, в який можна сміло закидати дрова.
Так, і тоді процес перетворення на ельфів набуде масового характеру. Усі ті люди, які багато століть були готові до перетворення, тепер здійснять перехід до надлюдини.
Цікаво, скільки потрібно часу для запалювання вогню, тобто запуску реакції палінгенезії.
Згідно з Євангелієм, апостол Іван Заведей став ельфом приблизно через 1,5 року після входження до школи ельфів Ісуса Христа. Тобто у 32-му році нової ери вже міг працювати палінгенетичний реактор.
Але тут виникає запитання. Реактор запускається на повну потужність лише тоді, коли руйнується стара система і виникає гостра потреба творити нову цивілізацію. 2000 років тому не було глобальної кризи. Відповідно, не було необхідності в масовому продукуванні ельфів.
Так, тому реактор Ісуса Христа працював у режимі демонстраційного зразка. З одного боку, це дозволило створити досконалий опис технології переходу від людини до надлюдини. Цей опис нині відомий як «Добре знання» або ж «Євангеліє». Фактично, це інструкція з перетворення на ельфа. З іншого боку, завчасно сформована Ісусом група ельфів мала завдання протягом 2 тисячоліть стежити за розвитком людства, підтримувати баланс і втручатися в особливо небезпечних ситуаціях.
Це те, що люди називають прильотом чорного лебедя.
Насправді це втручання білих лебедів. Хто ще не знає, то слова альфос, елбедь, лебідь та ельф позначають те ж саме – людей четвертого рівня розвитку, світлосяйних.
Але чому вони так рідко втручаються? В Україні на війні щодня гинуть сотні людей. Хіба це не критична ситуація?
Ти це говориш як людина, яка мислить в масштабах одного життя.
У ельфів інше мислення. Вони знають, що для визрівання людського духу необхідно пройти сотні циклів реінкарнації. За цей час треба пізнати життя з різних його сторін, пережити любов і ненависть, життя і смерть, щастя і страждання. Ось як про це говорить індоарійська Бхагавадгіта. Хто вбити боїться чи в битві кривавій умерти, не відає того, що він не убивця і не жертва. Народження і смерть не властиві могутньому духу. Він вічний, живе і тоді, коли тіло без руху.
Я це розумію. Це погляд згори. Погляд метелика, що літає і з висоти дивиться на гусінь, яка повзає. Це погляд істоти, яка завершила розвиток через реінкарнацію і перейшла до розвитку без реінкарнації. Це те, що у філософії стартапів називається переходом від горизонтального до вертикального прогресу.
Це треба записати у наш словник мови сенсар. Вічне життя – це розвиток без реінкарнації. Щоб перейти до цього типу розвитку, треба здійснити палінгенезію. Щоб здійснити палінгенезію, треба створити палінгенетичний кокон. Саме цим ми зараз і займаємось.
Я також формую свій ельфійський кокон. Розповідаю друзям про добре знання та ельфізм. Дехто зацікавився, але це повільний процес.
А я почала з себе, з підвищення власної свідомості. Це перший пункт перетворення на ельфа – насичувати себе інформацією про метаморфоз. Для цього я щодня прослуховую наші з тобою розмови та озвучені тексти про ельфізм. Потім думаю про те, як зі мною відбуватиметься третє народження. Одне слово, зосереджую свою увагу на палінгенезії та євангельських подіях, тобто створюю собі інформаційний кокон.
Це і є шлях до відкриття внутрішнього Бога. Ісус так і казав: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм». Це перша і найбільша заповідь ельфійського метаморфозу. Третє народження – це відновлення зв'язку зі своїм внутрішнім Богом. Це істинна релігія, адже слово «релігія» буквально означає відновлення зв'язку. Якщо нема прагнення до відкриття в собі божественної свідомості, то це не релігія.
А друга заповідь ельфійського метаморфозу – люби ближнього свого як себе самого. Це якраз про формування соціального кокона, групи однодумців, які стали на шлях палінгенезії. Це про творення ельфійського демосу.
Це важливо собі зафіксувати. Дві найбільші заповіді Ісуса Христа – це два найголовніші правила технології ельфійської трансформації свідомості.
Але окрім підвищення свідомості, я ще почала більше рухатись і навіть бігати.
А що хіба добре знання каже про те, що треба бігати?
Ісус сказав: хто Царства Божого не прийме, як дитина, той не ввійде до нього. А діти весь час бігають.
Так, коли ми були малі, то нам дивно було ходити. Ми завжди бігали.
Але це ще не все. Коли жінки прийшли до гробниці, то ельф, який охороняв тіло Ісуса, сказав жінкам: «А тепер біжіть хутко, скажіть його учням, що він воскрес із мертвих і що він випередить вас у Галілеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони поспішно лишили гробницю з великою радістю і побігли сповістити його учнів.
Виглядає, наче Ісус запропонував учням гру на випередки, хто перший добіжить до Галілеї.
Та слухай далі. Марія Магдалина ж прийшла до Симона Петра й до іншого учня, якого Ісус любив, і розповідає їм. Пішов Петро й той інший учень, і приходять до гробниці. Бігли вони обидва разом, та той інший учень біг швидше за Петра, тому й прибув до гробниці перший.
Та вони там усі бігали.
Причому бігали жінки, які мали вже дорослих дітей. Так Соломія була матір'ю апостолів Івана та Якова. Тобто цим жінкам могло бути по 40 чи 50 років, але всі вони були легкими та швидкими.
Супер! Мені це дуже подобається. Завтра починаю бігати.
Щоб бути легкими і бігати як учні Ісусової школи ельфів, треба скидати зайву вагу. Найпростіший спосіб – вчасно йти до сну. Якщо людина засинає до 10-ї години вечора, то організм автоматично запускає програму очищення, оновлення та омолодження.
Стоп! Невже і про це розповідає Євангеліє?
Про це вже говорить сучасна наука. І не лише про сон. Якщо будемо радіти життю, бігати та вживати живу рослинну їжу, то будемо легкими та швидкими, як Марія Магдалина та всі інші учні школи ельфів.
Отже, підвищуємо свідомість, поширюємо добре знання, думаємо про ельфізм і багато рухаємось.
Гусінь, яка повільно повзає, має стати метеликом, який швидко літає. Радіймо, ельфи!